Надія Кушнір з родиною мешкає у селі Довжанка Тернопільського району. Жінка скаржиться, коли розподіляли паї, її помилково не включили у списки. Відтоді, розповідає, шукає справедливості.
Я в 2008 році виграю суд за землю. І мені суд зобов'язав дати в натурі, дати мені пай. Так, де ми ще не звертали, що я не ходила, куди я не писала, і все марно. По нинішній день кажуть, що нема в землі в Довжанці. Для мене нема землі. І мені по нинішній день не дають землі.
Родина, розповідає пані Надія, велика. У них з чоловіком 11 дітей та 15 внуків. Загалом в будинку прописано 25 осіб. Відтак, розповідають люди, просили ділянку під забудову. Землю їм виділили, однак звести там житло вони досі не можуть.
2 роки тому, як дали два плани, і я де пішов, подивився, там невозможно. Я там чотири машини матеріалів завіз, але я не скинув на своєму плані. Я скинув там, де машину спинив, де годин було спинити, там я поскидав все. Відколи вони дали, 2 роки земельний не підписував, бо там невозможно, там не можна будувати, що під самою гідроспорудою. А за нею ще є три гідроспоруді.
Фактично не маю я свого житла. Я живу в мамі на хаті. Мама має троє, ще, крім мене, ще дві має дочки. З кому ж хоче, тому запише. Ну, а я з дітьми де я піду? Чотири сім'ї в мене живе в хаті. В мене в хаті та як в лікарні. Ліжко на ліжці, не маю де положити спати.
Також, скаржиться пані Надія, не дають їй і звання матері-героїні. Подружжя розповідає, у вересні цього року навіть перекривали трасу. І якщо змін і далі не буде, готові зробити це знову. Натомість в облдержадміністрації запевняють, звернення пані Надії щодо отримання наділу у рідному селі неодноразово розглядалося органами влади. Втім, на сьогодні вільних паїв там справді немає.
Розуміючи, що вільних паїв немає, їй влада запропонувала пай в сусідньому селі, відносно недалеко від її будинку. Більше того, влада провела певну роботу з тим, щоб попросити фермера відразу взяти цей пай на обслуговування для того, щоб людина, яка є багатодітною, яка, можливо, сама і не буде його обробляти, зразу отримувала з нього якусь користь. Адже заради цього вона і цей пай просить. Але жіночка відмовилася від паю в сусідньому селі.
Відтак, отримати пай родина зможе у випадку, якщо якийсь звільниться.
Є декілька паїв, які знаходяться в спорі. В залежності від того, яке буде прийнято рішення суду, тоді ми можемо сказати, чи паї вивільняються, як такі, що були іншим надані незаконно, чи не вивільняються. І тому повторно звернення цієї жінки буде розглянуто після того, коли по оцих паях, які зараз в спорі, буде прийнято кінцеве судове рішення.
Ситуацію з наданням пані Надії звання матері-героїні коментують так.
Це подання, перш ніж від обласної адміністрації вийде на рівень Києва, воно повинно пройти від сільської ради до районної адміністрації, від районної адміністрації до обласної адміністрації.
На сьогоднішній день подання від голови сільської ради на те, щоб присвоїти почесне звання жінці з його села, немає. Районна державна адміністрація вже зверталася з відповідним листом до голови сільської ради з приводу того, щоб розглянути можливість написання такого подання. На сьогоднішній день поки що подання немає.
Щодо ділянки під забудову, то, каже Олег Удич, на момент виділення землі будувати там дійсно не дозволяло її цільове призначення. Втім, запевняють в облдержадміністрації, відповідно до нового генплану його змінять. Відтак, після завершення усіх необхідних процедур люди зможуть розпочати будівництво.